СБУ спільно з Нацполіцією заявили про викриття схеми привласнення державних коштів в одній із виправних колоній на Полтавщині. За версією слідства, до організації причетні керівник і бухгалтер установи у змові з приватними підприємцями. Під час обшуків вилучили техніку, телефони та документацію, а фігурантам уже повідомили про підозру.
Служба безпеки України разом із Національною поліцією повідомили про викриття схеми привласнення бюджетних коштів в одній із виправних колоній Полтавщини. За матеріалами слідства організаторами були керівник та бухгалтер державної установи, які діяли у змові з приватними підприємцями. Як зазначають правоохоронці, посадовці залучали засуджених до виготовлення швейної продукції на замовлення бізнесу. Водночас під час оформлення документів на оплату робіт вони умисно не враховували відрахування до бюджету у вигляді єдиного соціального внеску ЄСВ.
Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони та звітну документацію з доказами протиправної діяльності. Наразі посадовцям повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 2 статті 364 «Зловживання владою або службовим становищем, яке спричинило тяжкі наслідки», та частиною 1 статті 366 «Службове підроблення». Триває досудове розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі. Комплексні заходи здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.